Галина Орлівна. Подяка. В кімнаті пані Ірени було затишно й тепло. В кожнім куточку було помітно мистецьку руку господині, що з нічого зуміла зробити для себе захисне кубельце. Вечоріло, і в кімнаті стояв півморок. Дрижачий світ виходив тільки з маленького коміника, в який Ірена час від часу підкладала дрова. Сама вона сиділа тут же в кріслі і зіщуленими очима дивилась на огонь. По кімнаті широкими кроками ходив високий мужчина років тридцяти і нервово то скидав, то знову накладав пенсне на свій тонкий, з легкою горбиною ніс. Я не нариваюсь на одвертість, Сергій, м'яким контральтовим голосом заговорила Ірена, але коли ви самі хочете мені все розповісти, то я слухатиму уважно, бо ви ж самі знаєте, як цікавить мене все те, що торкається вас. Так, так, Ірено, ви мій старий друг, і тому вам я можу сказати те, про що нікому досі не розповідав. Ваш голос звучав іронією, коли ви мене спитали, чи щасливий я в своїм особистім життю. Ви самі, звичайно, Іро, розумієте, ні. Безумовно, ні. Але я хочу, щоб ви зрозуміли поступову еволюцію цих вісьми років, що ми не бачилися, найкращих років мого життя. Звичайно, у вашій пам'яті, так само, як і в моїй, ще живі спогади про підпільну роботу, конспіративне життя, в якому ми проводили підготовчу роботу до тисяча дев'ятсот п'ятого року. Тоді ми всі віддавалися справі, не знаючи спочивку, не оглядаючись ні на одну мить на своє особисте життя. Не раз тоді, під час роботи, мої очі звертались до вас. Так, так, Іро, навіщо критись? Але я вважав, що не маю права давати цьому почуванню розгортатися. Час йшов, і наближалися дні свят і катастроф. Пригадуйте собі той терористичний акт, що скінчився військовим судом наді мною і вироком п'ятнадцятилітньої каторги.
Перші дні, дні піднесення нервів, дні екзальтації, трудно було відчути весь жах присуду. Спочатку суд, горячі, співчуваючі очі товаришів, здається, і ваші, Іро. Ні, те страшне прийшло значно пізніше. Цей рік сидіння в тюрмі, в чужому місці, в одиночній камері. Потім ці етапи і знов тюрма на Сибіру, ці безконечні безсонні ночі, коли тюрма здається могилою, а ти живцем, закопаним в ній. Той, хто покараний на рік, на два, в того є надії. Але п'ятнадцять років – це ж ціле життя. І якби я навіть діждався свого звільнення, то, здавалось, само небо мусило втратити свій кольор за цей час. І от уявіть собі моє здивування, коли в один сірий жовтневий день мене раптом викликали на побачення. Першу мить я був певний, що вийшла помилка. Кому б тут, на далекому Сибіру, де ні душі знайомої в мене немає, прийшло в голову відвідувати мене. А все ж таки пішов з якоюсь надією в серці, стаю за перегородку і раптом бачу її, Ліну. Іро, я три роки не бачив знайомого обличчя, і якби передо мною встав тоді цілий сон красунь, то вони б мені не здалися такими незрівнянними, такими милими і безкінечно рідними, як в той час вона. Наше побачення продовжувалось тільки п'ять хвилин. За цей час я встиг почути, що вона сюди приїхала тільки для мене, допомогти мені нести мою долю. Не пам'ятаю, як я дійшов до камери, не пам'ятаю, що робив той день. Знаю тільки, що не спав цілу ніч. Знаю тільки, що потім ждав, як свята побачення. Так вона приходила разів п'ять, і ми щоразу бачили через дві перегородки. Тепер я знов не спав ночі, але то вже була зовсім інша безсонниця. Я мріяв. Іро, це треба висидіти довший час в тюрмі, щоб зрозуміти, як там швидко і безкінечно можна закохатись. І для цього зовсім не треба бачити людину коло себе, чути її голос. Ні, для цього треба тільки уявляти.
Але мрії людини, яка так довго абстрагує світ, дуже тендітні і ніжні, тому часто буває, що зустріч з ідеалом порушує всі мрії і нищить всі воздушні плани. Якимсь робом удавалось передати їй листи. Ви би зараз не повірили, що це я їх писав. Звідкись бралось натхнення, образність. Проте я про свої почування майже ніколи не писав. За більшістю це було виливання того, що накипіло на душі за ці три роки. Це було нестримне бажання поділити з живою істотою, женщиною, яку я, звичайно, ідеалізував в своєму гарячковому мозку. Писала й вона мені, але листи були самого звичайного інформаційного характеру. Вона дуже енергійно клопоталася про те, аби мене було відпущено на вільне поселення. І хоч цього було дуже важко добитись, і хоч я знав наперед, що це робиться не так швидко, але серце почувало якусь опору і замірало передчуттям сп'яняючого аромату волі. Одного разу мене покликали на побачення, але вже не до перегородок, а до канцелярії. Я йшов, хитаючись, мов п'яний. Нарешті, от зараз те станеться, я її побачу. Увійшов і зупинився. До мене назустріч йшла жінка років тридцяти п'яти, сухим, блідим, зморщеним лицем, ішла з простягненими руками. Вітаючись з нею і тиснучи їй руки, я почув, що в голові і в грудях стало якось надзвичайно порожньо. Це вона? Невже вона, та сама, що бачив її спочатку через дві перегородки, а потім у мрійних снах? Так, так, згадую, та ж вона й тоді, коли я її знав ще на волі, не була гарною, але тоді принаймні не було цих зморшок під очима. Та ще ця нікому не потрібна пудра, що так убого лягла між зморшками. Пху, Боже, які дурниці мені лізуть до голови, яке це все має значення, раз передо мною людина. Тим тепліше я з нею говорив і тим міцніше стискав її руки.
Як же вам вдалося дістати таке побачення? Вона просто глянула в очі. Я сказала, що я ваша наречена. Це звичайна формальність, додала вона. Побачення повторювались все частіше. Щиро скажу, що тепер вони мені не приносили тієї радости, що перші. Листи мої до Ліни були повні вдячності й теплоти, але не того вже запалу, яким горіли давніще. Дні мого звільнення наближувались, і разом з ними наближувалась друга надія, яка неминуче мусила статись. Якось, наче між іншим, вона сказала, що для дозволу вийти на вільне поселення треба зробити ще одну формальність, розуміється, тільки формальність, одружитися з нею. Інакше ніякі клопоти не поможуть. Всієї боротьби своїх різнородних почувань я не берусь тут зараз викладати. Я почував, що входжу в якусь кімнату, в якій нема ні дверей, ні вікон. Але все ж таки зовнішньо ми рішили цю справу дуже швидко, на диво швидко, так, наче діло йшло не про наше майбутнє, а тільки про маленьку формальність. Так принаймні упевняла мене вона, так хотів думати і я. Нарешті весною одного дня нас вінчали в тюремній церкві і відпустили мене мешкати разом з нею. Перші дні я думав, що збожеволію. Я задихався від чистого повітря, я майже ні з ким не говорив і тільки все ходив і ходив по місті, по лісах. Мені хотілося випробувати силу своїх ніг. Правду кажучи, за цих п'ять-шість днів я не вів ні одної балачки. <clears throat> Правду кажучи, за цих п'ять-шість днів я не вів ні одної балачки з Ліною. Тільки за декілька часу мені прокинулось бажання говорити, і я говорив, говорив безкінечно, не помічаючи, чи слухає мене хто, чи ні, не вважаючи, що говорю лише сам.
Бачили ви коли-небудь людину, яка тільки що вийшла з тюрми? Їй ліпше не попадайтесь, бо заговорить вас насмерть. У мене, що провів чотири роки, мов у поганому сні, не були ще остужені революційні пориви. Я не міг погодитись з реакцією, з якою так мирились всі ви. Я горів і планував. Тільки значно пізніше помітив я, що Ліну дуже мало цікавлять всі ці плани, революція, в котру вона була втягнена, захоплювати її перестала, і вона рахувала, що вповні віддала їй дань тим, що відсиділа колись три місяці в Лук'янівській тюрмі. Чим далі, тим усе частіш, запитуючи, вдивлялась вона в мене, і її вже в'янучі очі не раз піднімались на мене з якимсь дивним виразом. Від мого першого почування до абстрактної Ліни не лишилось і сліду. Перші ж наші побачення без перегородок розвіяли мої мрії, воля ж мене сп'янила, і я зовсім був далекий від всяких думок про яку-небудь близькість з Ліною. В мене було глибоке почуття пошани й подяки до тої істоти, котра вирвала мене на волю з цих страшних обіймів тюрми, але даю вам слово, Іро, що коли через деякий час сталося наше зближення, то в цьому був винен абсолютно не я. Сергій нервово запустив обидві руки в свої русяві кучері. Ну от, власне, з того часу почалось для мене внутрішнє пекло, пекло, про котре ні одна душа не знала, і яке я носив один в собі. З обіймів тюрми я попав у найстрашніші обійми женщини, яку я не любив, але якій я мусив бути вдячним. Чим далі, тим більше і більш Ліна виявляла убогість своєї душі, і чим далі, тим більш була рішуча в своїх вимогах. З того пам'ятного мене вечора вона наче придбала якісь права і помалу почала ними користатись, як деспот. Я не мав права писати собі, коли хотів, і я не міг йти на прохідку, як то любив робити. Зрештою, я не міг навіть сидіти довго по ночах. І що головне, так це те, що все робилось так м'яко, наче не примусово, навіть для моєї користи.
З почуття делікатності й подяки, так, Іро, можете усміхатись, з почуття подяки я їй уступав. Але особлива мука моральна наступала з того моменту, як Ліна почула, що буде матір'ю. Мушу сказати, що це мене наче по голові вдарило. Я не міг ніяк згодитись з тим, що наслідком наших таких непевних відносин може бути дитина. Це рвало мій мозок і кричало несамовитим протестом. Ліна ж з того часу буквально раділа. Своїми таємно надійними очами вона нагадувала двадцятилітню молоду женщину, яка почула в собі перший рух дитини. Це так не гармонувало з її роками і зім'ятим лицем, і це мене ще більше дратувало і нервувало. Мені здається, що якби не ця безкінечна боротьба за існування, яку мені прийшлось провадити, то наше спільне життя здалось би буквально другою каторгою. Але я мусив дбати про щоденний кусень хліба, мусив напружувати всі свої сили і так забував дійсне. В таких обставинах і народився наш син. Не можу сказати, що я віднісся цілком байдуже до цього народження. Мені навіть пробуджувалось якесь нове почуття. Але мене одразу ж охолодило слово «повинен». Я був повинен доглядати дитину, я був повинен не дивитись ні на що інше, ні про що інше не думати, навіть любити дитину і то я був повинен. Натурально, що це все не могло сприяти свобідному розвиткові мого батьківського почуття. Так потяглися дні, місяці, роки. Хлопець ріс нервовий, вередливий. Завдяки нерівності материної натури в ньому прокидався іноді буквально гістерик. Пробував було взятися за його виховання, але мій авторитет одразу ж було підірвано і на тому все скінчилось. Нарешті рік революції виніс мене знов сюди, і в мене закрутилась голова. Думав, що нарешті прикладу руку до великого діла. Як ви самі знаєте, мене одразу поставили на чолі важної справи. Знаєте, ви також мою неустанну роботу, моя енергія, здається, вийшла притчею в язицях. Але ви думаєте, що мені дійсно так ця робота захоплює? Думаєте, що я здатний зараз творити?
Ох, власне, що я переконався, що мені убито всяке творче начало. Хто його вбив, чи я сам, чи хто другий, не знаю. Знаю тільки, що я в один день жахом сконстатував своє повне духовне безсилля. І знаєте, до якого я висновку прийшов? Сергій зупинився і нервовим рухом скинув пенсне. У всьому, Іро, винно оце саме примусове почуття проклятої подяки. Тепер він ходив по хаті, мов загнаний звір, кидаючись з кутка в куток. Так, так, от воно, оте, що вбило мене, що знищило мої мрії, мою радість життя, мою енергію. Я не кажу, що я якраз мусив бути щасливим, хоча, зрештою, кожний із нас має право рахувати на щастя, але я кажу навіть не про те. Я тільки хочу, щоб ви зрозуміли, що це почуття подяки відібрало від мене всі можливості, позбавило мене всяких проявів протеста, примусило тихо сидіти і бути вдячним. А яке це прокляте почуття, страшніше ненависти, рабства, гірше. Останніх слів вже не можна було розібрати. Сергій схопив голову обома руками, підбіг до вікна і міцно, міцно притулив чоло до холодної шиби. З осіннього неба дивилась на нього холодна ніч. «Сергій», – зашептав голос ззаду. Дві м'які руки лежали на його плечах. Він обернувся. Два темних ока дивились близько-близько. Сергій, невже ніколи, ніколи не скинете ви з себе ланцюгів? Він взяв її теплі руки в свої. Тепер його лице було спокійне, скорбне, тихо підніс її руки до уст. Здається, Іро, що вже ніколи, ледве чутно прошепотів. За вікном падав дрібненький дощик, а в коміннику догоряли останні вогники.